А це трофей. Мама мія, та тут більше кіло. Подивіться на цього гіганта. Та це капець. Єй-єй-єй. Ух. Ну це краса. Друзі, це напевно найбільший гриб цього року. Не знаю, яким він стані. Ой, йо-моє. Ох, та він тут важкий. Подивіться, ще добрячий гриб. Ого, то тут більше як кіло. Оце грибока. Це шапака. Це нам повезло, що повезло. Це називається пішов за опеньками, за підпеньками. А попав на такі гриби. Єй-єй-єй-єй, це капець. Подивіться, та це що ти? Це здоровий. Мама мія. Це нам повезло, так. А збоку там козар, навіть не знаю, чи їх вже брати. Я вже сам не знаю, що то робити. Дивіться, які чудові, та беремо поки що. Ось, це ми лише зайшли в ліс. Вийшов я з мішаного лісу, зайшов сюди, в цю посадку. А тут, дивіться, що твориться. А тут козарів настелено. Просто настелено. Гриб на грибі. Один на однім. Іди. Іди збирай, там ще один великий. Я вже навіть його брати не буду, чи ні. Та ну його, він вже намок, хай лишається. Там далі ще один. Я вже навіть не знаю, де сумку дів. Так, сумка де наша тому. Так, сумку ми тому лишили. Де сумку шукати. Я так пішов. За грибами пішов, пішов, пішов. Фух, це капець, це місце. А з цього місця півторби грибів, друзі. Дивіться, це збираємо. А? Це нам повезло. Що повезло? Десь я бачу ще козарі, але вже не бачу. З тим грибом вже все це збило з голови. Ось. Ще такий один чудовий. Тут такий. А поки що беремо, не видно. Ось там ще таких молодих. Ціле коло молодих. Ох-ой-ой. Дивіться, яких тут ще молодих грибів. Козарики такі класні. Беремо знову ще один молоденький. Капець повний. Тут один на однім. Ого. І знову нам попадається молодий білий гриб. Подивіться, який гарний. Який це красавчик. Ох ти який. О. Молоденький, гарний. О, я ще там нічого не чистив, все стоїть на купі. Пішов трошки ще хочу біля сумки. Ой-ой-ой, друзі, це щось неймовірне.
Капець, я навіть не міг собі таке уявити. Десь пару кроків дійшов, а там отакий біляк зазирає. Недалечко від того. Ось. Такий богатир тримає патик. Красунчик. О, це капець. О, а мене потягло на опеньки, я назбираємо білих і козарів. Краса. Зараз фотографуємо його. Чому я раніше сюди не повернув? А я скільки років сюди ходжу попри цю березину і не повертаю цю посадку. А тут дивіться, що твориться. Недалечко від села. Капець, трошки обідно. Ходити, бо знає куди по бучинах так далеко. А гриби ростуть під боком самим. І знов такий красень. Сумка там стоїть. Та я ще навіть не чистив того білого. І тих козариків. Кручусь на одному місці, тож він зайшов в цю посадку, але ми її зараз обійдемо повністю. Подивимося, що тут твориться. Мені це вже починає подобатися. Пару хвилин в лісі, вона вже. Дивіться, скільки в сумці грибів. Скільки тут грибів вже. Ось. Добре, навіть поки що не чистимо, шукаємо ще. Так, і що пару кроків відійшов від сумки і знов козар такий гарний попадає. Дивіться, який чудовий. Такі екземпляри гарні. Такі сірі, десь подуть такі білий-білий. Так, тому що такі червоніється. А то мухомори. То є мухомори. Так, адреналін, друзі, в крові вже кипить. Після знайдених тут двох грибів. Вже темп спав, зразу так бігав, гоном йшов по цим посадці. Думав, перебіжу, подивився так раз. І побіжу в дубовий лісок, а вже темп спав. Іду полегоньку, уважно зазираю. Ну що, друзі, в общем, я поставив сумку. То десь немає смислу ходити. Тож не розвертаюся, там знову два попадають таких чудових. Ось. Я так зрозумів, що ми вже більше ніде не підемо. Тут поколотимося, назбираємо таких чудових гарних козариків. Напевно, що зараз сумка вилетить тут махом. Ох, який здоровий. Знову дивіться, які три. Чудові, молоді, такі гарні. О, краса, а там ще є. Це ми зайшли удачно. Що місцина, то місцина. О, то не в буках збирати. Там людей купа перейшло. Гриби попадаються рідко. Ну, білих немає, ну нічого. Будуть і такі дивіться, класні. Знову купка. Три кроки, де там якийсь знову ще великий. Ми його вже брати не будемо, не вибирати молоденькі. Ось там я бачу ще молодого. Лише голову до гори і знову є.
Ось якийсь тут великий. Інший нормальний. Ось там. Ух, є білий, друзі. Є білий, ще такий гарний. Коло самих мухоморів. Обана, дивіться. Мухомор, один, другий, а тут дивіться, який білячок. Опа. А я ходжу по бучинах, бо знає де. Їду, вони тут ростуть біля села під хату. А де є білий? І ще й такий красень. Ох ти, який. Ха. Зараз будемо що, ще козарів сипати чи що? Не знаю. Це вже мені подобається. Поки йшли козарики. А то ще й білий попався. Так, але я йшов сюди за козариками, де я їх бачу? А ось, дивіться, які тут козарики попадають. Ого. Дивіться, три за раз. Таких. Три за раз. Тут ще один. Це капець. Знімаю, навіть камеру не включаю. Гриби насіяні тут. То ми тут наберемо нині, напевно. Так. Білого беремо, йдемо далі шукати. Далі знову зазирає ще один. Ох, тут ми попали на козарі. Ох, то й два. То такі грибів ось де. Капець. Це місцина. Обана. Я недалеко біля села. Може, якихось пів кілометра від села ліс. О, перейшов городом, зайшов в лісок. Пішов по мішаному лісі, немає, зайшов в посадку, в посадці вон такі козарі. Замість опенів такі, о, берем. Раз Бог дає, треба брати. Ну що тут скажеш, друзі? Замість опеньок тут у нас клондайк козарів. Тут такі козарі, капець, пару кроків і знову дивіться, які два. Такі два тут здорових. Чудове. Опа. А там я бачу ще. Капець. Це ми зайшли удачно. Думав, що назбираємо пеняк, а тут таких козарів. Навіть не міг собі подумати. О, дивіться, знову які тут три. О, які здорові, гарні. Сірі підберезники. О, тут там ще два. Капець. Тут ще два. Знову. О. Ну так, не подумав я таке. Підняли ми цього козарка, відійшли пару кроків, а тут нам попадає ціле коло мухоморів. Дивіться, яких тут всяких грибів. Але там щось зазирає, не знаю, чи то козар, чи то біляк. Щось незрозумілий гриб.
Це, напевно, козарі. Чи то білі? А ну. А ні, то козар. Тоже і це козар. Такий гарний. Ось, дивіться, тут шикарні козарі. Ой, тут там знов ще є. І тут багацько є. Ой, тут старі попадали. Видно, що тут нікого не було в цьому лісочку. Ніхто сюди не ходив, там які красиві мухомори. І знов такий козар. Ось. Це неймовірна казка. Продовжує йти і тут далі, дивіться, яких шапок один за одним. Вони вже такі великі, попадали. Ось там ще один. Ну, тут є молоденький, що тримає гриба в руках. Продовжує йти, пару сумки кручуся. Все таке коло. А тут грибів. Ух, так, це ми попали з вами. І пару кроків, і оп'ять гриби. Дивіться, які гарні козарики. Такі класні. Молоді. Ой, ламалася ніжка. Нічого, ой, знову повна рука. Так. Ух, там я бачу знову купа шапок, там знову самі такі великі. Так, де ми, напевно, вертаємося до сумки, це все перечистимо. Сумка тому. І будемо йти далі. Ну що, друзі, продовжуємо косити наші грибочки. Дивіться, нам далі попадають козарики гарні. Ой, і саме головне, що ходжу на одному місці, збираю і збираю. Добречко. Тих лишень витягнув і пару кроків, там знов такий здоровий. Ух, як білий гриб. Оце підберезник. Ого. Дивіться, який здоровий. З таку теньку ногу. У нас вже більше як півторби. Я перечистив одну купу з тим грибом більше як півторби. Ми ще зараз тут трохи. Напевно, треба буде нам на слідущий грибний похід ми зробимо цю молоду березну. Обійдемо її чисто повністю, вона величезна. Сьогодні ми вже не будемо ходити, вона вже майже повна торба. Зараз тут докрутимося, дозбируємо, йдемо щасливі додому. Ну, з таким результатом я взагалі довольний. <laughs> Ну, природа нас сьогодні, що порадувала, то порадувала. Будемо дякувати цьому лісу за такі його щедроти. Пішов за опеньками, але опеньок не знайшли, ми назбирали і білих грибів, і козарів. Ну, краса. Що грибалка, то грибалка. За 10 хвилин, друзі, таку сумку грибів назбирати, це круто. Добре.
І пару кроків, і знову ще один. Ще цей тримаю в руках. Ось і знову ще один. А тому далі зазирає, друзі, білий гриб. Але ми йдемо, тому що заберемо козарика по дорозі. Тому що у нас червоніць, а то мухоморич. І тут вони всі ростуть на купу. І білі, і козарі. О, і козарі, бачите? А тут мухомор збоку. Сусід. Так, а стоп, тому що за купа. Треба подивитися, яка така інтересна. А ні, це просто купа. Тут мухомор. А там далі знову козар. Ось який. О, дивіться, які красені. Оце гриби. Один за одним, один за одним. Я ще так не збирав у цьому сезоні. Взагалі не пам'ятаю, коли так давно таке було. Щоб так гриби там білий зазирає. Ще як до нього залізти, трохи важко. Ось, дивіться, який там красень. Білий, білий наш. Ах, біляшик. Що біляшик, подивіться, який чудовий. Ох, ох, сидить. О, пішов, дивіться, який біляшик. Гарний, здоровий. Красота. Ну тут не знаю, що казати, емоції зашкалюють, друзі. Ох, це гриб. О, а тут за ним, дивіться, який гарний, молодий, здоровий. Треба говорити тихо, аби не повтікали грибочки. Дивіться, яке чудо. О, оце нам повезло. Поки, друзі, говорив, говорив, обдивився, тут ще є вон молоденький недалеко. Один, є ще другий. Ріс недалечко від цих. Зразу не замітив їх. Поговорив, потім встав, а вони є. Так що місцинка конкретна. Палки гарні 4 грибочка нам. Красота. Ну, друзі, я вже взагалі не жалкую, що я сюди пішов. Пройшовши буквально ще пару метрів, на то знов попадає. Дивіться, який. Ого! Оце грибок, як намальований. А він собі тут такий. Подивіться, яка це краса. Та це просто казка. Не гриби, а казка. Ух, це наш. Недурно ми вчора повернули у Березину на розвідочку. Вона нам підказала маршрут на сьогоднішній день. Ось, пішли в нові місця. А тут такі гриби. Подивіться, який красень знову нам попадає. Чудовий білий грибок. Ну що, друзі, і ті ще всі на купі. Приніс я ще цього до них. Я тут покрутився, тут ще є 4. Дивіться, який там зазирає. Там один такий красунчик. Там другий. А там ще два. Подивіться, як тут ростуть вони. Ось. Що краса, то краса.
О, дивіться, який гарний один. О, пішов другий. Та, третій. І тут у нас дивіться, четвертий. О, ну таких чотири. О, це нам вже повезло. Грибний день на сьогодні получився. Ось, і знов така купека. О, місце порадувало. Недурно я сюди йшов. Ну що, є знову красень. І тут знову є. Угу. А він собі тут виріс. О, ще один. О, тому є ще один, друзі. А то є ще один. Ось який. О, ще один молодий. На сьогодні нам везе. І знов такі два гриба. Ну, а тут ціла сім'я. Дивіться, який тут клондайк козариків. Оце картинка. Ну, так би їх хтось тут насадив. Один який красень, другий. Там три, чотири, п'ять. Така сімейка чудових козариків. Дивіться, які красиві. О. Оце нам везе. Що везе. Дивіться, тут аж три. Три зараз. Ось таких чудових, гарних козарі. Краса, краса. Ось такий ще нам попадає. Гарний молодий грибочок, козарик, красунчик. Ось. Чудовий, правда? Там мухомор такий красень. О. Так, а тому що таке зазирає? А тому є ще один козарик. Опа, там ще один гриб. Опа, дицький. Гарний, беремо. Добре, знову два. Ух, тут попадали. Попадали. Дицьких не є повно. Там ще є молодий один, але якийсь не файний. Не будемо брати, мухомори смердять на цілий ліс. Ну, мухомори страшне, таких я давно не бачив мухоморів. Повний ліс, всі посадки в мухоморах. Добре, йдемо. А тут нам, друзі, попадає таке чудове коло червоних козариків. Тільки подивіться на цю красу. Як вони гарно ростуть. Правда красота? О, це колектив, що колектив. Ну там ще збоку є, але його не засікає камера. Зараз вам покажу все ближче. Дивіться, такий один нам попадає, гарний червоний. Ось який красивий. О, тепер знову ще один. Тут знову ще один.
І тут ще один такий. Ось, тут ще таких два. Тут вже така купка. Тут знову дицький здоровий, здоровий. Ах, дицький огромний козар. Тут ще один. Такий ще один здоровак. І тут знову ще один. Ух, це коло. Там дивіться, коло мухоморів. О, дивіться, яка краса. Оце ми набрали. Це купка. Це ще не все, там ще є. Тут є ще один. О, збоку собі притулився. Так, це дощовичок. Гарний такий зазирає. Пуховичок. Ну, це лісок. Що знайшли містину, то містину. Так, це нам повезло. Ось, дивіться. Я збираю близько біля села. Знайшов на дальняк на букові ліса. Тут така краса. І недалечко від тих я пройшов, і нам попадає знову два таких чудових козарика. Ну, посадочка нас радує. Добре, забираємо далі. О, попадають нам корчик старих ругів. Вже старенькі. Такий величезний. Здоровий кручисько. О, яка краса. Брати не будемо, нас так нема куди, місця вже немає. Хай лишається. Один, другий. І тут порядочком третій. Ось один такий чудовий красунчик. Біля нього ще один. І тут ще один. О, така краса. Знову таких три. Продовжуємо далі. І опять нам попадаються, друзі, рожки. Вже сьогодні другий раз. Ось. Знову біля пеника. Такий молоденький корчик, гарний. Ось такий красивий капець. Така краса. Брати не будемо, немає куди, у нас повна торба грибів, козарів назбирали. Нема куди брати, хай лишається. Добре, торба там вверху лишив, ще спустився сюди, позазирав поміж дуби. Тут може щось є. Ну все, на цьому будемо закінчувати. Добре, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. До наступних зустрічей. Зустрінемося на слідущих чудових рибалках. Па.